Фільм, який майже сорок років притрушувався пилом, знятий у вісімдесят четвертому році і забутий, доки у двадцять першому році його не відкопали, доозвучили і додали непоганий сінтвейв саундтрек. Листівка з минулого або прекрасний туристичний гайд по місту Нью-Йорк, в якому можна отримати пиздюлів просто за те, що ти дихаєш. Це історія помсти швидкої та різкої, як сюрікен. Приготуйтеся, тому що на вас чекає Нью-йоркський ніндзя. Знайомтеся, це закохані молодята Джон та Ніта. Але щаслива ідилія порушується, коли вагітна наречена стає свідком викрадення і її вбивають просто на вулиці, в буквальному сенсі відправивши її в підземку. Зіткнувшись з безсиллям системи, він вирішує взяти правосуддя у свої руки. Руки, які володіють східними єдиноборствами. І тепер, замотавшись у простирадло, він буде боротися проти вуличних банд, які ведуть себе як діти на дитячому майданчику. Зацініть хоча б оцього персонажа. Що ти в біса робиш? А отут ми ясно бачимо гумову дубинку. У цій боротьбі з організованою злочинністю йому допомагатимуть журналісти Ренді та Джон. Ну як допомагатимуть?
No! Somebody help!
Просто будуть знімати контент для телебачення. Разом вони будуть шукати лиходія, який стоїть за вуличними бандами та займається викраденням жінок, а також має нездоровий фетіш на радіоактивні ізотопи. Складається відчуття, що він, типу, заряджається цим. Господи. У фільмі також присутній детектив Вільямс, який не має ніякого впливу на сюжет, крім того, що він е, просто є. А також тупа нью-йоркська поліція, яку можуть перехитрувати навіть діти. Фільм постійно балансує на грані між «О боже, як це мило» до «Навіщо було чекати сорок років, щоб це випустити?» Приготуйтеся до карколомних бойових сцен у стилі, де всі просто стоять і чекають, коли до них дійде черга. Так, хлопці, не спішіть, відпочиньте.
Ніхуя собі, блядь.
А також майже справжній ніж і гелікоптер, який майже вибухає. Приготуйтеся до акторської гри у стилі.
You are tearing me apart, Lisa!
We're gonna have a baby.
Oh my God. Why? Why?
І це, звичайно, додає особливої родзинки у купі з поганим дубляжем.
Where'd he come from?
Where did he go?
Are you happy?
Yes, I love you. Uh, I'm guessing this was because of you?
It wasn't me. It was the New York Ninja.
У головних ролях. Чому? Телевізійна служба новин. Токсичний пакосник. Маски шоу міста Нью-Йорк. Детектив Шафт. У фільмі "Як розважалися дорослі до того, як придумали інтернет".